Наша гостя сьогоднішнього підкасту на тему «Етика воєнної журналістики. Баланс між правдою та безпекою» Яна Пойденко, яка веде волонтерську діяльність 2014 року, сьогодні допоможе нам розібратися в цій надзвичайно важливій та актуальній темі. Як журналістика вплинула на ваше рішення стати волонтером?
Дуже позитивно та мотивуюче, тому що ці події, котрі розпочалися в 2014 році, були достатньо об'єктивно висвітлені у засобах масової інформації. Волонтери об'єдналися за допомогою журналістів, тому що були показані реальні події на той час. Це мотивувало, тому що доросла свідома людина, вона не могла бути осторонь того, що почало відбуватися в нашій країні.
Чому важливо дотримуватися журналістської етики авторам публікацій під час воєнного стану?
А це дуже важливо, тому що журналісти, як цивільні, так і військові, вони висвітлюють картину подій, те, що відбувається на фронті, те, що відбувається на окупованих територіях. Дуже хотілося б ще додати такий момент, що багато хто, так, це ось загальна думка суспільна, так, війна почалася в 22-му році. Я хочу підкреслити той момент, що ось війна, вона почалася у 14-му році, і я дуже поважаю тих журналістів, блогерів, які з першого дня про це кажуть, тому що дійсно це ось об'єктивна позиція. В нас біда прийшла до нас ще 11 років тому. Журналісти, вони поєднують людей, лідери думок свого роду, тому що від того, як вони донесуть до мас людей, громадян України інформацію, також залежить і настрій. У нас за 30 років нашої незалежності країни України є дуже багато моментів, які роз'єднують населення, це культурні особливості, ще багато чого. Людина, так, журналіст, якого я особисто поважаю та буду поважати, це людина, яка знайде тему та зможе навпаки об'єднати людей, донести реальну світлину подій та підтримати соціальну свідомість, патріотизм. Журналіст, він повинен дотримуватися етики обов'язково. Це перевірка фактів, це повинна бути перевірена інформація, це цензура. Це важливо, тому що новини, які дивляться люди, вони це можуть бути навіть діти. Тому Не треба бігти, першим кричати, викладати: ось дивіться, я тут побачив, ракета летить. Ні, це повинно бути перевірено та донесено до суспільства лояльно, толерантно та максимально об'єктивно.
Чи були ситуації, коли медіа допомагали вам або навпаки заважали?
А взагалі так, засоби масової інформації та журналісти, їх праця, вона неоціненна. За допомогою самих журналістів збори просуваються дуже активно. Це говорить про масову довіру до людини, тобто репутація людини, так, волонтера, а також журналіста. Це дуже важливо. А взагалі журналістська діяльність, вона як і допомагає, так і інколи заважає, тому що ось, наприклад, ситуації з окупованими, деокупованими територіями, містами, прифронтовими селами, містечками, коли приїхала знімальна група з волонтерами, показали, як все добре, все чудово, люди живуть, в них є їжа, вода, все круто, так? Через декілька днів картинка дуже міняється. Один приліт балістичної ракети, та нема ні дороги, ні води, ні їжі. Іноді в таких ситуаціях викривлена реальність, ми бачимо ту картинку, яка не відповідає дійсності. Потім що ми маємо? Ми маємо те, що людина потребує допомоги, а СМІ кажуть, що все добре, і людина не отримує цієї допомоги. Це дуже важливо, особливо для людей пенсійного віку, які не в змозі дуже мобільно вирушити, виїхати, поміняти своє життя. Тому треба дуже-дуже-дуже обережно доносити та показувати такі новини. Особливо, що торкається геолокації, якихось координатів, тому що навіть по Запоріжжю та області було, не одна ситуація, коли показали, бах, приліт, куча трупів та все дуже погано. Цього не можна робити, тому це серйозна відповідальність журналістів.
Як ви контактуєте з військовими у своїй волонтерській діяльності?
З військовими тільки напряму, без ніяких посередників, тобто є запит від військового, це може бути командир, ротний чи звичайний солдат. Від нього є запит на допомогу і тільки особисто З ним домовляємося, узгоджуємо, що потрібно, і вже потім робимо збір машини, дрони, тепловізори, чи то гуманітарна допомога, все однаково, все тільки напряму, тому що дуже багато шахраїв, дуже багато людей, які покупляли собі квартири, автівки та ще багато чого. Для запобігання цієї корупції тільки напряму. І потім навіть ось неодноразово так мною було передано 5 автівок на фронт. І за кожну я можу хоча сказати, де вона, що вона робить. І, ну, тобто з цими хлопцями, з цими військовими взагалі, ну, завжди на зв'язку.
Чи вимагаєте ви від військових звіти?
Коли я передаю допомогу, я вимагаю звіт, тому що кожен збір – це не моя особиста заслуга, це діяльність, як я кажу, колектива, так, команди, тому що це великі гроші, іноді це 100, 200, 300 тисяч. І я несу відповідальність за ці кошти. Я, якщо їх зібрала, я повинна перед кожним відзвітувати, де вони ці гроші, на що потрачені і що взагалі зробили. Тому так, звіти вони обов'язкові, це фотозвіти, це відеозвіти, хлопці дякують, вони показують, що ось там купили автівку, ось вона там на Донеччині, чи на Запорізькому, чи на Херсонському напрямку, обов'язково. Так, це була ситуація дуже неприємна, не маю права, не буду казати, яка бригада чи щось таке, це некоректно з моєї сторони. Була ситуація, коли мною було куплено 20 павербанків та передано хлопцям на фронт. Вони були такі яскраво зелені. Ось. І ось передала, все добре, подякували, фотозвіт приклали. Через декілька днів ці павербанки продавалися на OLX. Ну що ж, звернулася я до командування. Ситуацію, звісно, виправили, але з цими хлопцями я більш ніяких контактів не підтримую.
Яно, з якими фондами ви співпрацюєте?
Ні з якими. Я дуже поважаю багато в Україні, в Запоріжжі є дуже класних, порядних, чесних фондів благодійних, але моя діяльність – це особисто моя діяльність за моїми можливостями та за покликом моєї душі. Тому у мене є особисті такі кордони та свої закони, правила діяльності, так? І тому для того, щоб не Робити проблем фонду <laughs> я займаюсь самостійно.
Чому деякі медіа розпалюють конфлікт між Заходом та Сходом України?
Тут, мабуть, треба підкреслити ще такий цікавий момент, що війна, вона зайшла в кожну домівку, кожного громадянина, тому що західна частина України для мене є, особисто для мене є герої. Я знаю тих людей, ту бригаду, які боронили, які не дали змоги зайти до Запоріжжя. Це їх заслуга, що Запоріжжя – це є Україна на даний момент. Ця професія, ось журналістика, так, вона розвивалася та допомагала розвивати ось цю патріотичну свідомість та об'єднувати людей України, тому що ми за останні 11 років ми натерпілися лиха, і ось ці, знову-таки, теми роз'єднання суспільства, їх дуже багато. Ось це, якщо будуть люди такі, які зможуть поєднувати, не дивлячись на культурні різноманітності, це буде дуже круто. І це дійсно важливо та заслуговує великої поваги.
Яка зараз етика публікацій воєнної журналістики?
Відносно публікації, мабуть, це на вибір кожного журналіста, тому що об'єктивно, коли надана об'єктивна інформація, це є реальність. Деякі люди просто не хочуть бачити цієї реальності, але воно то є. Воно треба доносити, а вже де є там етика, цензура, межа, це вже особиста справа кожного журналіста. Публікація там шматків тіл, ну так, це не дуже приємно, мабуть, це треба блюрити, якось більш лояльно доносити, тому що це можуть бачити діти, це є вже травма психологічна. Але говорити про те, що гинуть, і гинуть і діти, і військові, а військові – це такі ж люди, це чиїсь брати, сини, чоловіки. Про це треба говорити, але з обережністю.
Яке ваше послання журналістам, які працюють поруч із вами?
Тут я, мабуть, багато чого можу сказати. Перше, це завжди залишатися людиною, живою, справжньою, мати свою думку та вміти правильно, лояльно її донести до людей, тому що для мене професія журналіста – це велика відповідальність. Їх слухають, їх чують, і дуже часто якесь глобальне рішення, воно може залежати від однієї людини, тобто журналіста.
Яку б пораду ви дали журналістам, які висвітлюють бойові дії?
Я раджу притримуватися максимальної об'єктивності у ході висвітлення подій війни.
Усім.
Що б ви змінили в сучасній воєнній журналістиці?
Важливим було б зробити акцент не на сенсаційності новин, а на їх глибині. Тобто більш аналітики, більш розуміння циклічності подій, які траплялися в історії світу, України. Якщо журналісти сьогодення зможуть знайти моменти об'єднання нашого народу, це буде дуже круто, це буде настільки сенсаційно та фантастично, що я перша буду аплодувати. Це велика праця і, на жаль, багато років нас тільки роз'єднували. Прийшов час об'єднуватися, і це зараз завдання для журналістів.
Які ви знаєте приклади, коли журналістські матеріали нашкодили ходу військових подій?
Ну, саме яскраве це є анексія Криму, 14-15 рік, коли декілька телеканалів України, вони публікували переміщення наших збройних сил, нашої техніки. Знову таки, це є все загальнодоступно, це інтернет, так, і ворожа сторона, Росія, а вони змогли зробити контрдії, які дуже нашкодили, та ми втратили і техніку, і хлопців. Дуже популярним було показувати, як до нас на залізничних сполученнях їде допомога Європи, Америки. Ось дивіться, в нас тут техніка, в нас тут бетери, танки. Ось, і що ми потім отримали? Ми отримали масований ракетний обстріл з залізничних сполучень. Це залізничний вокзал Запоріжжя, Дніпра, Кривий Ріг, Краматорськ. Можна дуже-дуже багато перераховувати, тому що постраждала вся Україна. І я вважаю, що такі моменти відносно залізничних сполучень, вантажних перевізок, енергетики, електрики України, вони повинні мати велику секретність, тому що це важливо, це для людей, це для військових, це для нашої безпеки. Не треба про це казати, кричати, що до нас їде, ми можемо. Просто треба тихесенько користуватися тими ресурсами, які в нас є, і берегти їх.
Яка відповідальність медіа під час висвітлення воєнних дій?
ЗМІ, вони несуть дуже високу відповідальність за події, тому важливо, щоб Було перше неупереджене ставлення, максимальна об'єктивність, відповідальність. Це повинні бути ретельно перевірені джерела, це повинна бути аналітична робота, важливо об'єктивне висвітлення новин, декілька точок зору про одну і ту саму ситуацію. Це повинно бути неупереджене ставлення. Засоби масової інформації завжди відігравали дуже важливу і велику роль, особливо в якихось конфліктних ситуаціях, коли до відповідальності приходиться притягувати керівництво країни чи тих самих військовослужбовців, тому що там теж є негарні випадки, так? Ми це знаємо, це бачимо. І ось тут вже також відповідальність журналіста в тому, щоб ця інформація була, перше, перевірена, максимально коректна, без урахування особистих інтересів. Відповідальність засобів масової інформації на сьогодні, вона є дуже вагомою. Якщо казати про висвітлення подій, так, ця інформація подій сьогодення війни, вона повинна бути дуже делікатно донесена до людей, тому що потім є зворотній зв'язок, тобто реакція людей на цю інформацію, і це є відповідальність того, що буде після. Тобто шок, травми, психіка – це є також на плечах журналіста. Це важливо, тому що війна закінчиться, а люди ні, вони будуть, і потрібно максимально мінімізувати ось цей посттравматичний синдром, тому що немає жодної людини в Україні, яка зараз не відчуває на собі цієї війни.
Дякую за перегляд цього підкасту. Дивіться також два інших випуски з фотожурналістом та правознавицею. Підписуйтесь та ставте лайки, розповсюджуйте своїм близьким.